Мова, писемність та книга, як найгеніальніший винахід людства, продовжує залишатися джерелом мудрості та досвіду попередніх поколінь, засобом навчання, наукових досліджень тощо. Бібліотечні заклади сьогодні стали не лише місцем, де зберігаються чисельні видання, а й ще й локацією, яка збирає на своїй території допитливих читачів та однодумців. Культура читання виховується з раннього дитинства. В цьому допомагають дитячі бібліотечні заклади. Один з таких відвідали наші кореспонденти.
Ми бібліотека сімейного характеру, тому що до нас приходять батьки, дідусі, бабусі з дітками. І дуже приємно, що на сьогоднішній день книга і читання, воно стає ознакою розвитку дітей і сім'ї.
Правильно із захопленням читати книжки необхідно ще вміти, проникнутися її глибоким змістом, говорити з її автором – це робота з думками та смислами. Цьому слід навчати змалечку, впевнена Лазарева Галина Яківна, досвідчена редакторка, авторка видань та заступник директора централізованої міської дитячої бібліотеки. Палка читачка присвятила роки свого життя літературі, а якщо казати у більш філософському значенні – основам, які просто необхідно передавати молодому поколінню.
Не знает, как называется, допустим, трамвай, по которому должен ехать, это уже или не прочитал инструкцию о том, как себя вести.
Задача дорослих – навчити дітей спілкуватися з книгою, підготувати дитину до читання складних книжок у майбутньому.
Четыре глаза, допустим, у человека. И это нужно объяснить маленькому человеку, да, почему.
Почему тогда? В даному закладі проводяться творчі заняття з дітьми, які всебічно розвивають юних громадян та заохочують до читання.
А оця черга, дивіться, це що за черга? Що це дітки тут стояли? Що це вони хотіли? Це вони книжечку хотіли? Книжечку хотіли взяти, так? А у вас вдома багато книжок є?
Батьки, які приводять своїх дітей до бібліотеки, кажуть, що такі зустрічі є дуже корисними та сприяють стрімкому розвитку малечі.
У мене дві дівчинки, вони погодки. От, одна ходить до першого класу, друга на підготовку до школи. Нас сюди привели наші друзі, вони теж тут теж займаються, і дітям дуже подобається. Вони якраз навчилися помаленьку читати, і багато книжок для дітей тут їхнього віку, дуже цікавих, дуже яскравих.
Під час відвідування бібліотеки діти завжди мають можливість обрати саме ті книжки, які їм цікаві. Це стосується різноманітної тематики, враховуючи вподобання юних читачів. Ірина, Кого ви привели?
Свого сина.
Що читає, що любить?
Він любить різне, ну, про комах любить, про динозаврів, про Рексика нам дуже сподобалось. Ну, багато книжок беремо.
Читання книжок з раннього дитинства закладає фундамент для розвитку дитини. Працівники дитячих бібліотек тримають руку на пульсі і постійно слідкують за новинками у книжковому світі та ретельно працюють над тим, аби презентувати те чи інше видання у цікавій формі, аби діти захоплювалися процесом читання. Саму літературу, представлену у бібліотеці, умовно можна поділити на декілька категорій для різних вікових груп.
Що стосується першого-четвертого класу, то ми, якщо дитина не читає, чи ще не зрозуміло, що вона там подобається їй читати, ми залучаємо їх до заходів. Це можуть бути творчі, інтелектуальні або освітні заходи.
Під час презентації тієї чи іншої новинки дітям у цікавому форматі розповідають про якусь конкретну книгу, потім роблять практичне заняття на основі її тематики.
Ось приклад. Книга комікси «Космічний поштар». Діти дуже полюбляють комікси за попит, за опитуваннями. Ми проводимо завжди опитування, зазвичай це кожного місяця. І ось ця книга американського ем, письменника, вона дуже популярна, він і сам автор, от навіть в мене третя частина, перша, друга на руках. Ми з дітьми розглядаємо, що таке комікси, як вони з'явилися. Це дуже цікаво, тому що це почалося все з карикатур.
До речі, багато дитячих видань є дуже цікавими та інформативними і для дорослих. Яскравим прикладом є книга «Найдивніші фобії», в якій в стислій та зрозумілій формі розповідається про різноманітні страхи та яку назву вони мають у науковому світі. Слід враховувати і той факт, що в бібліотеці постійно поповнюється фонд, тому багато кому буде зручно завітати до читального закладу та взяти улюблене видання.